Виклику. Як круто! Це щастя для.
Бо давайте подивимося, що у нас тут. О, ні, у мене є бомба. Зачекайте секунду. Вона справжня? Пахне шоколадом. Саме так, це не звичайний динаміт, а їстівний. Яка краса і смакота.
Ого, ого!
Це справжній подарунок. Я його так люблю. Чудово і щасливо. Минуло так багато часу з тих пір, як я їв шоколад. Анна їсть так смачно, я теж тепер хочу. Подивіться на це. Навіть пульт дистанційного керування зроблений з шоколаду. Ой, як смачно. Так добре. А що це таке тікає під твоїм кльошем? Я не знаю. Навіть страшніше уявити. Ого. Це справжній динаміт. Вибухне за 57 секунд. А, що трапилось? О, чую крики. Гаразд, здається, що тут супердівчина. Не панікуйте, друзі.
Я просто переповнений любов'ю.
Схоже, підозрілу активність було помічено на вашій території. Не хвилюйся, я тебе врятую. Гаразд, я забув про динаміт. Як його знешкодити? Давай, давай, перестань тикати. Я комусь кажу, зупини це. Ух, здається, я тут збільшив швидкість. Ой, вибачте, я думаю, настав час піти, інакше я вибухну. Що? Бувай. Вона зовсім не допомогла нам, а тільки погіршила ситуацію. А, заспокойся, у мене є
Бувай! Ходімо. Це ніяк не допоможе.
Ну, як щодо Пікачу, навіщо тобі іграшка? Ти правий. Як щодо бензопили, хороший, це небезпечно. Гаразд.
Що за чортівня?
Що ще? Кліщі? Так, це те, що нам потрібно. Давайте подивимось, який дріт мені перерізати. Як би ж вона могла вгадати правильно? Ну, давай. Можливо, синій. Так, я так і зроблю.
Що? Все гаразд? Добре, чудово.
О, це пахне і все ще цокає. Ах!
Це шоколадні цукерки.
Це круто. Чудово. Готовий? Тоді я відкриваю. Ого, у мене є айфон. Яка удача!
Вау! Я теж! Це дивно.
Ми отримали цю генетичну штуку.
Велика справа. Ну, подивимося.
Ох, подивися на це. Але з якоїсь причини кнопки не працюють. Зрозуміло, мій айфон зроблений з шоколаду. Ну, як мило. О, давай подивимося, який у мене айфон. О, у мене є справжній. І навіть з холодною камерою. Як я виглядаю? О, привіт. Не заважай мені, Еллі. Я роблю селфі. Гаразд. А що щодо жарту?
А, мамочко, врятуй мене! Хто це? О, ні, мій айфон зламався. Який жах. Ха, розіграш вдався. Еллі, вибач, це було весело. Мій айфон більше не вмикається. Він повністю зламаний, але принаймні я знаю.
Як розіграти Еллі? Так.
Гей, ти хотіла зробити селфі? Якщо хочеш, можемо помінятися айфонами. Ти серйозно? Давай. Ось, тримай. Ого, дякую. Гей, що сталося? Чому це не працює? І воно зламане.
Як смачно.
Це нечесно. Віддай назад. Емма вже з'їла майже все. У мене залишився зовсім маленький шматочок. Яка брехуха. Цікаво, що станеться, якщо підключити це до айфона. Треба спробувати.
Просто так? Ого.
Вау, як круто! О, як? Це просто неймовірно. Ура, я геній. Вау, мій теж потрібно підключити. Можливо, його можна відремонтувати. Ах, ах, вдарило струмом.
Ха! Мені потрібні вибори.
Іке?
Класний вигляд у тебе, це смішно.
Не обіймайся.
Відкрий!
Ого, тільки поглянь. Я отримав кіндер, і не один, а шість. Ого, я теж. Тут повинна бути якась помилка. Я не знаю, що ти хочеш, Еллі, але я більше не хочу чекати і збираюся спробувати їх усі. О, круто! Цікаво, що там всередині. Смачно, а всередині цукерки, яка удача. Вау, добре, що у мене теж є кіндери. Зачекай, давай подивимось, що в мене насправді є. О, ні. Всередині справжнє яйце. І воно сире. Це жарт. Ну, можливо, це...
Або
Принаймні, це яйце буде з шоколаду всередині також. Давайте подивимось. О, ні, це також сире і огидне. Фу. Бідна Еллі, як їй не пощастило. Який безлад. Ого. У мене все ще залишилося аж 4 вечері. І всі з солодощами, а ця навіть з мармеладами. Чудово! О, я їх просто обожнюю. Що у мене тут? І я отримав кіндер з шоколадними кульками. Вони дуже солодкі та смачні. О, я теж хочу це. Гей, ти можеш поділитися зі мною теж, будь ласка?
Ні.
Ні, ти мрієш, так?
Ой, як шкода. Ой, у мене є ідея. Здається, настав час для нового розіграшу. Ну, я зараз зроблю жарт. Треба замінити сокиру та трохи почекати.
Привіт! Готово!
Ще один. Зачекай, в чому справа? Воно сире.
Свині видають звуки.
Ха, жарт вдався. Еллі, ти обвела мене навколо пальця.
Привіт!
Ну, це нормально, це, схоже, твій акт. Тоді лови це. О, ні.
Ой!
Ну, тепер я розумію. Це жарт. Ну, це не смішно. Правильно, їж свої яйця, любий. Добре, я справді не хочу цього робити. Та невже? О, так, я можу їх приготувати. Зараз з цих яєць вийде апетитна яєчня, яку я із задоволенням з'їм. О, як круто! Еллі все придумала. Ну, о, подивись на це. Я приготую це, і буде смачно. Ого, дивовижна ідея, Еллі. Поділишся зі мною? О, ні, Енні. Ой, яка шкода. О, здається, у мене виникла чудова ідея. Угу, і зараз я переверну своє яйце.
Ха, це буде дуже смішно. Ха-ха-ха! І тепер я опікся. Це зовсім не смішно.
Ну, хто малює?
То це краще?
Точка.
Вгадай.
Без руки.
І тільки ротом.
Вентилятор.
Ну ж бо, тепер твій час.
Поїхали. Добре.
Важко брати щось ротом без рук. Як я збираюся? Зачекай, що? Як ти це робиш? О, ну, добре, дай мені теж спробувати. Мені потрібно дуже постаратися, бо я хочу отримати шоколадний фонтан.
Де ваша вітальня?
Це було не моє. Я піду.
Зробили все. Гаразд. О, я знаю, що робити.
Стоп.
Цього разу буде ще краще. Тепер я можу малювати.
Що? Як ти це
Ну ж бо, я можу скласти.
Так, правда? Це було весело. Ух, перестань сміятися. Ой, що мені робити? Гаразд, я буду продовжувати малювати. Зачекай, у Емми таке гарне.
Класний малюнок.
І я не маю багато.
Дякую, що малював зі мною.
Саме так. Я міг би зіпсувати малюнок Емми.
Ах, так.
Мій малюнок?
О, ні.
Мені це набридло.
Що ж, час вийшов, дівчата. Час мені
Поїхали.
І тепер я займуся.
побачити вашу роботу.
Гаразд. Що в Еллі? Так, це не підходить. Що сталося з твоїм обличчям? Швидко зітри фарбу. А тепер, Емма, ну, оце малюнок теж не підходить. Постарайся краще. Чи буде в Стели гарний малюнок? Вау! Твій малюнок не такий ідеальний, як ми б хотіли, але він, безперечно, кращий за інші. Я даю перемогу Стелі. Сподіваюся, ти насолодишся смачним шоколадом з шоколадного фонтану. Дякую. Вау. Дай мені спробувати. Отак, я найкращий і отримав найкращу нагороду. Стела їсть так смачно, я знаю, що робити. О, у тебе навіть більша соломинка. Так смачно. Так, ти правий. Так смачно.
1-1.
О, що? О, ні! Ви випили весь мій шоколад, але це мій наречений. Це несправедливо. А тепер ви будете малювати щось круте. Просто погляньте на милого песика. Це Бетті, але ви не будете її малювати. Бетті принесла вам щось. Вуаля! Це подарунок від Бетті. Вам потрібно його намалювати. Хто виконає роботу краще, отримає її подарунок. Можете починати зараз. О, я не хочу подарунок від Вінпатті. Мені потрібно щось намалювати, інакше вчитель може викликати моїх батьків до школи. Якщо я нічого не зроблю, я намалюю картину, але зроблю це погано. Ох, як він міг намалювати найгірше? Я знаю, я не хочу такий приз. Так, я використаю запах своїх ніг. Ага. Ой, ой, вибач. І я збираюся малювати ногами. Це найгірша частина. Добре, може, я буду малювати ліктями? Так, це точно буде жахливо. Добре, дай скористаюся іншим кольором. О, ні. Ах, давай. Ого, наш рисунок жахливий. О, дівчата, час вийшов. Покажіть мені ваші рисунки.
Ой, вибач. Так, це не дуже добре. А у тебе як? Ну, поглянь на це. Це ідеально. Алло, Еллі? А що? О, що? Зачекай, ось моє. Фу, це жахливо. Я готова змінити правила. Подарунок іде за жахливу картинку. А, ось, Еллі. Гей, ні, не може бути. Ні, не це. О, чому я повинна це робити? Чи справді мені потрібно це спробувати? Що це таке взагалі? Почекайте, що? Це нутелла. Ого, дівчата, це дуже смачно. Мені справді подобається. О, що? Дай я спробую цілу купу.
Так смачно.
Ні, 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 дякую. Ну, ваш вибір. Як вам цей пухнастий кіт? Його звуть Джонні. Він дуже милий, і ви точно захочете його для себе. Тоді у вас буде спеціальне завдання. Ви будете малювати не на папері, а на своєму обличчі. Хто намалює найкращого кота, той переможець. Гаразд. Ага. Давай використовуємо білий і чорний. Спочатку чорний, намалюємо ніс, потім так, намалюю вуса. Чудово.
Добре, трохи на мої брови теж.
О, точно. Дозволь мені почати з твого носа теж. Ось так.
Також кілька вусів.
Дівчата, ну ж бо, аматори. Я стану професіоналом і намалюю якнайкраще.
Іген.
Тепер я можу.
Він білий.
О, так. Це смішно. Вона не виграє. Що? О, я майже закінчив. Подивись на це. Що ти робиш? Подивись. О, в неї ідеальне обличчя. Нам потрібно це зіпсувати. О, так. Вода допоможе. Дивись. Гей, Еллі. Білі, ні. Мій малюнок. Так. Чому ти це зробив? О, ні. Так, це смішно. Гаразд, я ще не закінчив свій малюнок. Тоді цього разу я не виграю, бо Ема буде переможницею. Я знаю, що робити. Гей, Ема, я маю сказати тобі, що твій макіяж не дуже добрий. Застрягла без дзеркала. Хочеш, я тобі допоможу? Отак. Бачиш? Ідеально.
Дякую, ти такий хороший друг.
Так. Час вийшов. Покажіть мені ваші малюнки.
Вибачте.
О, вони зіпсували це. Оце так. Це жахливо.
Та-да, найняти вас?
Зробив як клоун. Який клоун?
О.
Що ви зробили?
Ага, це було легко. Ну тоді Джонні йде до.
Ой, Стелла. Правді, дякую. О, подивись на цього малюка. Він такий милий.
Я тебе кохаю.
Ох, здається, у нього алергія. Ой, ти такий милий. О, Стелла, щось з тобою не так. Ого, у нас є соус. Так, дівчата, ви отримаєте цю рибу як приз.
Ми цього не хочемо.
Вам потрібно малювати соусами.
Відкрий це.
І малюйте пальцями.
Смачно. Гаразд, ваш час розпочинається.
Давай поцілуємося. О, гаразд.
О, ну, дозволь спробувати з...
Жовтий? Що? Добре. Ще одна посилка відкрита.
Дурість.
Ще одна.
Готово.
Що ти накоїла, Стелло?
Ти дурню, Стелло.
Привіт.
Гей, що це означає?
Перестань кидати свою посилку. Уф.
Гаразд, дозволь мені.
Ой.
Спочатку відкриємо кетчуп.
Гаразд.
Гаразд.
Тепер почнемо з конспекту. Чудово.
Це глибоко.
Гостей.
Вперед! О, я знаю, що збираюся намалювати.
Бінго! Так.
Додамо жовтого святкового соусу.
Отак. Ми малюємо іще один контур.
Чудово!
Зараз.
Зачекай. Що? У мене більше немає карі. Гаразд. Відкрию ще одне. Добре. Тепер мені потрібно намалювати деякі деталі. Ось так. Добре, я майже закінчив. Тепер мені потрібен кетчуп, щоб заповнити колір. Досконалість. Я майже закінчив. Що? Поглянь на її малюнок. Треба щось придумати. О, точно. Я буду малювати всіма п'ятьма пальцями. Це буде швидше. О, вони такі смачні. Потрібно спробувати один. Так смачно. О, так, вони такі смачні. І я був такий голодний. Дай спробую ще. О, так. Фу, що ти робиш, Стело? Фу. Що? Вони такі смачні. Гаразд. Ой-ой. Нє, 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 не падай. Ах, мій малюнок. Ні, він зіпсований. Смачно. Дівчата, ваш час вийшов. Маски вдягли.
Подивимося на ваші малюнки. О, ні, я нічого не зробила. Я просто з'їла всі соуси. Ах, о, в Еми гарний малюнок. Мені він потрібен. У мене є ідея на розіграш, і мені потрібен вдалий момент.
Вибачте, це зіпсувалося. Так, не найкращий малюнок.
Привіт.
Точно. Добре. Тепер мені просто потрібно поміняти пластини.
Починаємо. Стелло, а як щодо тебе? Ого, гарний малюнок. Чудово! А як щодо Емми? Де малюнок, Еммо? У тебе порожній аркуш. Тоді Емма отримує приз, оскільки вона навіть не намалювала картинку.
Що? Що? О!
Привіт. Я відрізався, так?
Ось, будь ласка.
Мене підставили. Це несправедливо. Я не хочу їсти тухлу рибу.
Жахливо.
Ти смієшся з мене? О, у мене є ідея. Мені потрібно просто посмажити це. Давай, працюй, плита. Ах, що ти робиш? Це небезпечно. Давай. Ой, вибач, це було небезпечно. Але це смішно. Ну, мені дійсно потрібно смажити цю рибу. Можливо, вона стане кращою.
Гаразд. Думаю, я закінчив. Круто.
Гаразд. Тепер я точно можу їсти рибу. Давайте спробуємо. Пахне смачно.
О, як добре! Не так вже й погано, дівчата.